Тоні, чуєш? Там мама що з'їсти нам наготовила. Йдемо подивимось.
Наготовила, а ти чому не йдеш?
Ну то йдемо разом.
Я?
Пішли подивимося, що там. Мама нам не готова. <clears throat> Ні, ну салатик тато зробив.
Мя-мя-мя-мя-мя-мя.
Котлети мама. Кабачок мама. Картопельку мама.
Пі...
<clears throat>
Сьогодні цілий день працюю.
Пол, пол, полуничу я.
Піську, ма... Піську, мама.
Такого не можна говорити.
Чого?
Ну так.
Ви- Ти що, знімаєш?
Ну а що?
Чекайте.
Ой.
Ти що, не бачиш, що тут знімає? Печінка.
Печінка в мене сьогодні навіть не згоріла.
Ну, підсвітай Соломія.
Печінка в мене навіть не згоріла. І бульйон.
Мама, пока... покажи, що там за печінка така.
Печінка така. Така, яку ти не їсиш.
Фу.
Ням-ням. Тоні, бу...
Давай, злазь.
Тоні буде зараз печінку їсти.
Ні-ні, я буду це їсти.
Це потім.
Лох...
Спочатку бульйон і котлетка.
Лохина.
Ляхона.
Лохина був на базарі сьогодні, лохина появилася, думаю, візьму дитині.
Мя-мя-мя-мя-мя.
А ну, печінку їсти.
А це вже Андрій, це українська лохина чи це привезена?
Ну, звісно, українська.
Ну дивись мені. Бо я привезеної не хочу.
Україн... Українська.
Привезена цілий рік є.
Ні.